З такої невеличкої миски все починалося, говорить Віктор, чоловік Ольги. Далі їхня справа розрослася. Тепер ось у цих великих мисках Ольга замішує тісто на пиріжки для воїнів. У цій справі допомагає чоловік, бо їй важко через стан здоров'я. У парі це подружжя вже багато років і стали одним цілим. Ольга вправно працює руками, а чоловік – то її неходячі ноги. Їхній 20-річний син Анатолій добровольцем пішов на фронт. Відтоді Ольга взялася за випічку. Мамкині кекси, солодкі булки, пиріжки, де більше капусти чи смачного бельгійського джему, аніж тіста. А ще піци, пампушки, торти. Мамина здоба від сім'ї Булєнків за майже 3 роки Великої війни прославилася на усі лінії фронту. Випікає з думкою про сина і таких же, як він, захисників.
Первый день войны мы знали, что
В перший день війни дочка мені подзвонила з окупації, що у них бомбардування. Вона в Запорізькій області, у Василівці знаходиться з дітьми. Я їй кажу, яка така війна? Вона почала надсилати відео, що у них коїться. А син був у Чехії, на заробітках. Він сказав, що повертається в Україну. Материнське серце говорило, ти, синок, там загубитися не можеш? А він мені, мамо, чому ти мене вчиш? Хіба так ти мене виховувала? І він сам без призову повернувся.
Син Ольги Анатолій військовий за освітою, захищав Київ, воював на різних гарячих напрямках, зараз під Торецьком. Ще троє дітей подружжя через війну розсіялися світом. Підтримувати хлопців випічкою, що пахне маминим домом, стало справою життя для Ольги та Віктора. Ольга каже, Бог дає їй сили випікати до 1000 пиріжків на добу.
С первого дня как-то ребята к нам начали приезжать.
З першого дня хлопці почали приїжджати, військові, потім блокпости, і так пішло.
Вот, військові.
Штаби почали звертатися, вони і продуктами допомагали.
Потом начали приезжать ребята, блокпосты.
Ми пекли за добу по 1000 пиріжків.
Ну, хотелось больше, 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 каждому какой-то пирожочек достался.
Звісно, спали по 2-3 години. Хотілося більше, щоб кожному хоч якийсь пиріжечок дістався.
Посилки з випічкою від Ольги – це вже своєрідний бренд серед військових. Ця справа поріднила подружжя з волонтеркою Ганною Кириченко. Втрьох, кажуть, ладні гори перевернути. Так разом з багатьма небайдужими годують солдатів, поранених, збирають для них одяг, проводять благодійні ярмарки, збирають кошти на запчастини для військового транспорту.
Прокидайся, поки сонце спить, підпусти, запали, повертай, будь сильним і перемагай.
Коли вже у нас повномасштабна війна сталася, то нам зателефонував наш товариш, який військовий, і каже моїй сестрі: "Альона, нам треба допомога". А вона каже: "Яка? Ну, тут бомбять, там бомблять". Він каже: "Ми їдемо через всю Україну, тягнемо техніку". Це хлопці на длинномірах працювали. Каже, ми з усієї України, ми, каже, 3 доби не їли, не пили, каже, ми хто в чому. А якщо ви пригадаєте наш лютий, то він був лютий, він був сирий, мокрий і неприємний. І перше, я розгубилась, кажу: "А чим я можу? Нічим". І я пишу, я ще голова ОСББ, Я пишу просто в будинок, кажу: шановні співвласники, допомагайте. Їдуть хлопці, просять їжу, просять одяг, взуття і так далі. Ну, <clears throat> зібрали це, навірно, за пару годин і продукти харчування, і борошно, і речі, які мені необхідно, і збори. Все це підтримує, мої колеги підтримують з ДТЕКу, бо я там працюю. Підтримують мене дуже сильно мої співвласники, тобто я як голову ОСББ, і навіть долучилися люди з інших міст, тому що війна нас всіх поріднила.
Ми, військовослужбовці Національної гвардії України, дякуємо Анні Кириченко та її команді і всім волонтерам.
З того часу волонтерська діяльність розширилася.
Хотілося б мати хоч якесь приміщення, ну, типу штабу, тому що в мене все в квартирі або просто на сходинках, на сходовій клітинці. Я збираю, фасую, пакую, зберігаю. Люди знають, що мої співвласники, вони мене підтримують, тому в мене нічого не пропадає. І просто люди приїжджають, заходять в під'їзд або кажуть, ми до Ані на 8-й поверх. Все, це значить, там мій штаб.
Ольга та Віктор, виховавши чотирьох дітей, звикли піклуватися про кожного. Тепер для багатодітної родини як рідні усі бійці, які боронять Україну. Як люди віруючі моляться за кожного і вірять, їхня щира допомога – це оберіг для захисників.
Если вот там вот надо, а нету.
Якщо треба, а нема, Бог влаштовує так, що нам приносять.
Я не знаю, вот так как-то, знаете, Бог устраивает так, что нам просто приносят.
Раніше окремо допомагали, зараз допомагають усі.
Как-то раньше помогали, там дочка, конечно, помогают.
Варто лише в інтернеті написати: «Дорогі, будь ласка, потрібне густе варення».
Вот, но только стоит в интернете написать, там, ребята, дорогие, пожалуйста, нужно варенье, густое варенье.
Все, на наступний день несуть, сумками. Може, тому і випічка така виходить, що ми над нею трясемося. І хочеться, щоб кожен хлопчик, який буде їсти її, знав, що це материнські руки, материнська випічка.
Все, уже на следующий день у меня уже несут сумками. Это материнские руки, материнская выпечка. И это сделано действительно от чистого сердца.
І це зроблено від чистого серця.
Надія Шевченко, Денис Захаров, Постфактум.